Вітаю вас, карасі та карасюні. У нас покерні новини, і цей тиждень був прям багатий на новини, тому не будемо гаяти час, поїхали подивимося, що там відбулося цікавого на цьому тижні. Перш за все, я хочу привітати Олександра G G V P з перемогою в нашій щомісячній хомці на GGPpoker. За перше місце він, крім грошового призу, ще отримає наш браслет карасячий ручної роботи, який я буду робити власноруч. Вітаю, скоро зроблю, і він поїде до тебе. Хрещений батько покеру та молодий геній – найвпливовіші люди у світі покеру. Покерні сайти періодично ставлять питання, хто з гравців найбільше вплинув на індустрію покеру. Світовий рейтинг із п'яти найкращих склав американський ресурс PokerTube. Лідером рейтингу є Дойл Брансон, хрещений батько покеру та дворазовий чемпіон Main Event WSOP, відомий не тільки успішний гравець, але й автор книги «Суперсистема», яку вважають покерною біблією. Важко переоцінити внесок у розвитку покеру, який зробив Дойл Брансон. Ну, це так і є. Другий номер рейтингу Даніель Негряно, Даня, красавчик. Він продовжує колекціонувати різноманітні титули, виступаючи на світовій серії покеру та грати онлайн. Негряно не втомлюється популяризовувати свою улюблену гру, залишаючись одним із найвідоміших покеристів у світі. Філ Айві також представник старшої школи покеру, який заслужено знаходиться у рейтингу PokerTube. Він відомий своїми визначними результатами як у турнірах, так і в кеш-іграх, а також агресивним стилем і здатністю читати опонентів. За останні двадцять років Філ Айві навіть зовнішньо особливо не змінився, ну да, він не старіє. Також у рейтингу PokerTube Джонні Мос. Переможець першого Main Event WSOP тисяча дев'ятсот сімдесятого року по праву вважається одним із найвеличніших гравців усіх часів. Відомий своїм змагальним характером та майстерністю, саме Джонні Мос е, одним із перших потрапив до зали покерної слави. Стю Ангер завжди залишається молодою легендою покеру, саме він закриває рейтинг PokerTube. На думку багатьох професіоналів, цей хлопець був найталановитішим гравцем, який коли-небудь сідав за покерний стіл. Стю Ангер встиг завоювати п'ять браслетів WSOP і при цьому досі залишається єдиним, кому вдалося тричі виграти головну подію у тисяча вісімдесятому році, вісімдесят першому та дев'яносто сьомому. За свої досягнення у дві тисячі першому році його внесли до злави покерної слави. Красавчик Стю Ангер, юху! Батько п'яти дітей може змінити життя завдяки покеру. Американець зіграє в турнірі за десять тисяч чотириста доларів. Чейз Маккамі здобув квиток на участь у грандіозному івенті світового покерного туру, де кине виклик зіркам інтелектуальної гри. Американець кваліфікувався у турнір завдяки невеликим інвестиціям. Цікаво, давайте почитаємо. В грудні цього року організатори світового покерного туру проведуть круту покерну подію.
В Лас-Вегасі в рамках ві пі ті, крім сайд-івентів, відбудеться турнір з buy-in ом десять тисяч чотириста доларів і рекордною для серії гарантією сорок мільйонів баксів. Учасникам непересічної події пощастило стати Чейзу Маккамі, батькові п'яти дітей, ветеранові війни в Іраку. Американець кваліфікувався в турнір завдяки членству в Club ві пі ті. Клієнти цієї платформи вносять щомісячну абонентську плату і отримують можливість виграти, зокрема, квитки на престижні покерні події. Власне, Чейз Маккамі став одним із щасливих кваліфаєрів, який побореться за солідні призові. Призові солідні. Мотивації американців не позичати. Голова багатодітної сім'ї в разі успіху зможе забезпечити хороше майбутнє своїм п'ятьом дітям, а можливо змінити фах, стати покеристом не помилка. Зараз ще займається виробництвом шин для Goodyear, але не проти перекваліфікуватися на професійного гравця у покер, адже гра ще з дев'яти років стала його пристрастю. Любов до покеру привив йому дідусь. З дві тисячі сьомого року Чейзові довелось на кілька років відкласти улюблене хобі у довгу шухляду. Здобувши освіту, Маккамі пішов служити і побував у гарячих точках на африканському континенті, а також брав участь у війні в Іраку. Майже п'ять днів за покерним столом. Шалений марафон Філа Лака. П'ять днів за покерним столом. Філ Лак назавжди залишається в історії покеру як гравець, який потрапив до книги рекордів Гіннеса. У дві тисячі десятому році у нього з'явилася божевільна ідея влаштувати найдовшу серію без перерви в офлайні. А як пісяти, а як що, ну? Філ Лак є відомою особистістю у світі покеру. Американець ірландського походження брав участь у телевізійних шоу, виграв престижні титули в ві пі ті та в WSOP і завжди полюбляв різноманітні парі. У дві тисячі десятому році Лак безперервно провів за покерним столом цілих сто п'ятнадцять годин, встановивши рекорд найтривалішої гри в офлайні. Цю ідею він втілив у життя під час світової серії покеру у Лас-Вегасі. Попередній рекорд складав сімдесят дві години. Філ планував відіграти на п'ять годин більше. Рекордну сесію Лак проводив у стінах знаменитого казино Беладжо. У підсумку він так захопився, що завершив свій марафон лише на п'ятий день. Єдиний відпочинок, який йому дозволявся під час челенджу, це перерва п'ять хвилин наприкінці кожної години. За грою Філа у прямому етері стежили сто сорок тисяч глядачів. Ото онлайн у Філа був класний. За весь час марафону Філ Лак не вживав енергетиків, каву чи медикаменти. Але такі випробовування не минають безслідно для організму, тому покерист схуд на три кілограми.
Лаак зіграв свою найтривалішу сесію навіть у плюс на шість тисяч сімсот шістдесят шість доларів, красавчик. Усі гроші він віддав на благодійність. Жива гра, круті призові. В Києві відбудеться офлайн-серія від PokerBet. З дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня столичний клуб спортивного покеру Kings прийме серію PokerBet Live. В рамках фестивалю відбудуться чотири турніри з безлімітного холдему. Популярна ігрова платформа PokerBet з дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня проведе першу іменну серію офлайн-турнірів PokerBet Live. Столичний клуб спортивного покеру Kings чекає на майстрів з безлімітного холдему, які поборються за солідні призові. Кваліфікуватись в живі покерні тури буде змога через онлайн-сателіти. В усі турніри серії, крім PokerBet Super Freeroll, може відібратись онлайн на PokerBet, починаючи з двадцять п'ятого вересня. Шлях у сателіти можна розпочати у безкоштовних фрірол степах, що проходитимуть у форматі All In or Fold. На кону гарантованих шістнадцять квитків, а також три пакети з квитками в усі турніри та кошти на витрати. Уже безпосередньо на PokerBet Live відбудеться чотири турніри, поміж них безкоштовний PokerBet Welcome Freeroll, динамічний Mystery PokerBet Stars P K O і представницький PokerBet Masters Main Event. Баталії за фінальним столом головної події покажуть у прямому етері з відкритими картами і коментарями. Буде цікаво, до речі. Перша серія PokerBet Live відбудеться за підтримки Всеукраїнської федерації спортивного покеру та Федерації професійного спортивного покеру України. Понад десять мільйонів доларів за один рік. Федір Хольц розповів про свої покерні рекорди. Федір Хольц – найуспішніший покерист Німеччини. Лідер своєї країни у рейтингу All Time Money List виграв у живих турнірах майже сорок мільйонів доларів. Окрім успіхів в офлайні, Хольц також впевнено себе почуває в офлайн-покері. Федір Хольц починав грати у покер в підлітковому віці. Вперше про нього почули у дві тисячі дванадцятому році, коли молодий німецький покерист почав регулярно з'являтися на турнірних серіях в Європі. Справжній прорив стався дві тисячі шістнадцятого. Кілька гучних перемог зробили з нього зірку світового масштабу. За даними сайту Hendon Mob, який відстежує покерні турніри, Федір Хольц за рік у живих турнірах виграв десять мільйонів дев'ятсот шістдесят шість тисяч триста сімдесят дев'ять доларів. Треба розуміти, що тут враховуються лише офіційні офлайн змагання без будь-яких інших джерел доходів чи витрат. У своєму інтерв'ю, згадуючи дві тисячі шістнадцятий рік, Федір Хольц не називає точної суми призових, які він тоді виграв, але натякає, що їх було значно більше. Німець розпочав рік із перемоги на філіппінському етапі ві пі ті, який приніс йому одразу три мільйони доларів. Далі Хольц вирушив і підкорив Монте-Карло та США.
Найгучнішу перемогу у дві тисячі шістнадцятому році Федір Хольц здобув на світовій серії покеру. У Лас-Вегасі він виграв турнір суперхайролерів. Разом із браслетом німецький покерист отримав ще п'ять мільйонів доларів. Круто. З інтерв'ю стало зрозуміло, що найуспішніший рік у кар'єрі Хольца приніс йому майже половину всіх виграних грошей у турнірах. За даним сайтом Hendon Mob, сумарний виграш німця в офлайн-покері складає майже сорок мільйонів доларів. Красавчик. Поза покером Федір Хольц відомий своїми бізнес-проектами. Також він автор додатка Primate Mind, який розроблений для тренувань покерних гравців. Хольц є філантропом, жертвуючи частину своїх виграшів на благодійні цілі, зокрема ефективні альтруїстичні організації. Взяли! Відомий український стрімер потрапив на подіум живого турніру. Костя, привіт! Костянтин Гольський фінішував на третьому місці в турнірі хайролерів під час серії Top Poker Players. Офлайн баталії точились у Івано-Франківську. З двадцятого по двадцять четверте вересня Івано-Франківськ приймав вже п'ятий етап відкритого кубка ті пі пі. Крім трьох запланованих турнірів, які підуть у залік Top Poker Players, відбулась покерна сутичка учасників High Stakes Ukraine Club. Участь у турнірі товстосумів з баїном тисяча доларів взяли двадцять чотири покериста. Зокрема, відомі в мережі українські стрімери Андрій Бабішар Козленко та Костянтин Костя Джок Гольський. Першому далеко дійти не вдалося, а от Костя Джок фінішував на третьому місці, пропустивши вперед лише Ігоря Попіка та чемпіона Володимира Корницького. Що стосується безпосередньо серії ті пі пі, п'ятий етап зібрав два мільйони шістдесят дев'ять тисяч сто гривень призового фонду, майже втричі більше, ніж було заявлено на початку. В трьох івентах було зафіксовано чотириста шістдесят дев'ять входів, а чемпіонами стали ось ці спортсмени: Михайло Кадровський, Юрій Забродоцький та Владислав Чепінога. Гравці, які потрапили в зону І Т М етапу ті пі пі, матимуть шанс долучитися до збірної України із спортивного покеру у дві тисячі двадцять четвертому році. На G G знову бунтують, цього разу омашисти. На одному з великих покерних форумів з'явився анонімний пост, в якому з лиця ком'юніті регулярів High Stakes Pot Limit Omaha було оголошено про бойкот G G. Опубліковано заяву зі спеціально створеного для цього облікового запису Plo Junior Rep. Ось що було в її тексті. Ми, регуляри Pot Limit Omaha, давно підозрювали, що гра в мережі практично не б'ється. Тому нещодавно ми об'єдналися, порівняли свої результати та переконалися у цьому. Ми зверталися до представників GGPpoker, але відповіді не отримали. Так що з сьогоднішнього дня ми повністю припиняємо грати на віп-столах двадцять п'ять п'ятдесят і дорожче.
Також регуляри заявили, що рейк за столами шість макс становить від чотири цілих дев'ять десятих до шість цілих чотири десятих великого блайнда на сто рук, а у хедзапах до одинадцяти цілих дві десятих Б Б на сто. В результаті вінрейти найкращих гравців близько нуль цілих п'ять десятих Б Б на сто, при цьому рейкбек більшості регів high stakes від двадцяти до тридцяти відсотків. Тобто в результаті вигравати можна два-три Б Б на сто максимум. А з такими вінрейтами дисперсія у pot limit омаха може бути взагалі будь-якою, при цьому гри не так багато. На high stakes реги грають всього близько ста п'ятдесяти тисяч роздач на рік. Я чомусь думав, що більше. Все це призвело до того, що екосистема гри в омаху на G G стала нереально токсичною, пишуть протестувальники. Хедзап та три макси ніхто не грає, адже це мінусово навіть проти слабких регів. Так що за фішей всі борються як востаннє, влаштовуючи чемпіонати і швидкого заняття місця. У результаті страждають і регуляри, і віпи, яким це теж не подобається. Зниження рейку піде на користь усім. Бойкот поки що залишається анонімним, так як ніхто з омашистів ще не підтримав його відкрито, але в коментарях е, Pot Limit Junior Rep пише, що ми поки не хочемо світитися, але уявіть, десять найкращих гравців Pot Limit Омаха у світі, усі вони з нами. Подивимось, чи зможе цей протест протриматись досить довго і чи стане він таким же успішним, як протест, організований Бертраном Гроспельє, який призвів майже до повного скасування рейкової реформи. Учіться як треба, карасята. Джастін Бономо заколов олл-ін на туз-хай до шляху до титулу. Один із найуспішніших турнірів гравців в історії ефективно виборов трофей серії Poker Masters за двадцять п'ять тисяч доларів. За фінальним столом американець вибив кожного із п'яти суперників. Учасники чергового етапу покерної серії хайролерів Poker Masters суттєво підняли ставки. Дев'ята подія обійшлась кожному із тридцяти семи покеристів уже у двадцять п'ять тисяч доларів. Для Джастіна Бономо понад шістдесят два мільйони доларів призових. Сума цілком підйомна та інвестована із зиском. У топ шість, а саме стільки гравців потрапили у гроші, Бономо зібрав сорок п'ять відсотків усіх фішок. Зрештою, обертів не збавляв і почергово відправив відпочивати чотирьох суперників. Останній виявився міцним горішком. Даніель Резаї, поступаючись в чотири рази розміром стеку, швидко перехопив ініціативу і через десять хвилин від початку хедзапу розподіл сил перевернувся з ніг на голову. Утім, Джастіну Бономо звання другого найуспішнішого ем те те гравця в історії дісталось далеко не за бездоганний покерфейс. В одній із роздач американець протягнув А вісім трифові без потрапляння у дошку, а на рівері заколов all-in австралійця із туз-хай. Повернувши собі лідерство, Бономо на скілі дотиснув опонента і здобув черговий трофей. Винагорода для чемпіона триста тридцять три тисячі доларів.
Блокчейн і віртуальна реальність, яким буде покер майбутнього. Відомий американський гравець Філ Гольфонд спробував розібратися, як впровадження сучасних технологій змінить покерну індустрію. Він навів низку технологічних новинок, які можуть вплинути на гру у найближчі десять років. Цікаво. Свого часу Філ Гольфонд успішно виступав на найвищих лімітах, за що його прозвали акулою онлайн-покеру. Також американець показує впевнені результати у живих турнірах, де його сумарний виграш складає близько трьох мільйонів доларів призових. Філ Гольфонд часто випускає ролики на своєму YouTube-каналі. Нещодавно він розповів про вплив сучасних технологій на покер та спрогнозував зміни, які торкнуться індустрії. Віртуальна реальність. Деякі руми вже почали впроваджувати ві ар, але масово її використовувати поки що важко через високу вартість шоломів. На думку Гольфонда, ві ар-версії через десять років отримають широку популярність у покері. Водночас він вважає, що для онлайн-покеру більш перспективним напрямком стане доповнена реальність ей ар. Ні, ну так-то воно цікаво. Блокчейн. Блокчейн – ключова технологія для майбутнього онлайн-покеру, що дозволить створювати децентралізовані проекти. Основною проблемою для румів стане контроль за нечесною грою та маркетинг. Проте Гольфонд переконаний, що через десять років ця технологія буде вже впроваджена у покер. Веб-камери та біометрія. Для того, щоб сісти за покерний стіл, гравці провірятимуть за допомогою біометрії, ідентифікація по обличчю та відбитку пальця. Або сама гра триватиме з увімкненою камерою, на якій буде видно не лише руки та обличчя гравця, а й усю кімнату. Нейронні чипи. Їхня потенційна поява може радикально змінити індустрію покеру, викликавши серйозні зміни у спробах гри та структурі ігрової індустрії. Нейронні чипи здатні вивести інтерфейс та рішення солвера на сітківку. Оце да. Технології в офлайн-покері. В офлайн-покері цифровізація торкнеться ігрових столів. Найближчими роками очікується поява шот-клоків, вбудованої статистики, автоматичної постановки анте та екранів на кожному ігровому місці. Однак консервативний підхід офлайн-індустрії може затримати впровадження цих технологій. Нова королева покеру, відома шахістка Олександра Ботес стерла носа професіоналам. Так гарненько, да? Популярна шахістка, майстер серед жінок Олександра Ботес стала учасницею нового покерного шоу Mystery Cash Challenge. Титулована спортсменка впевнено себе почувала у компанії іменитих покеристів. Mystery Cash Challenge – це новий покерний проєкт, який транслюється на платформі YouTube. До звичайної кеш-гри додали бомбпоти та випадкові призи. Гра складається з шести раундів по десять роздач.
В останній беруть участь всі гравці, які виграли до цього хоч одну роздачу. Переможець бомпоту забирає випадковий грошовий приз і спеціальний бонус. У першому епізоді шоу найефективнішу роздачу виграла шахістка Олександра Ботес, розкривши сміливий блеф Фабіано Ковальський. У другому знову найцікавішою роздачею став бомпот. Усі гравці заплатили на осліп по сто євро та побачили флоп туз п'ять валет. У кожного з гравців туза не було. Спробувала забрати банк Олександра Ботес, маючи на руках дев'ять десять. Ну ми так всі робимо. Її ставку підтримала лише Марія Хо з рукою король валет. Потім на дошці з'явилося вісім та дев'ять. Шахістка поставила ще два барелі з овербетом на рівері. Одна з найкращих покеристок світу Марія Хо довго роздумувала і зрештою виконала кращу руку. Ботес показала свої карти. Хі-хі-хі. Хто покликав цю шалену дівчину? Захоплено викрикнув Сем Графтон. У конверті з призами Олександра Ботес виявила квиток на Main Event E P T з баїном п'ять тисяч триста євро та челендж виграти чотири з десяти наступних роздач, щоб отримати додатковий конверт. Мяу. Шахістка одразу взялася за справу та виграла сміливу роздачу на блефі з рукою сім два. Та виконати умову Олександрі не вдалося, натомість бомпот знову залишився за нею. Ботес із валет десять отримала стріт-дро на флопі, а вже на тьорні зібрала нац. Перші випуски шоу Mystery Cash Challenge сподобалися глядачам. Організаторам підібрали цікавий склад учасників. Разом з Олександрою Ботес грали Сем Графтон, Марія Хо, Фабіана Ковальські, Гріфін Бенгер і Паркер Талбот. Покер не осторонь. Саме під таким девізом українська покерна платформа G G Poker U A запустила благодійну ініціативу «Стрім добра». Новий проект було організовано разом із відомими українськими регулярами та стрімерами. Стрім добра – це благодійний аукціон, який відбудеться у прямому етері. Під час трансляції всі бажаючі зможуть поборотися за цікаві лоти від українських покер-про, пам'ятні речі, покерні лекції, тренування та інше. Благодійний збір коштів пройде у декілька етапів. Амбасадори G G Poker U A Денис Чуфарін та Єгор Зарєв візьмуть участь у головній події серії «Вкуп онлайн». У разі потрапляння до Е Т М амбасадори віддадуть половину свого профіту на збір. На Twitch-каналі G G Poker U A пройде стрім-аукціон, де будуть представлені лоти від топових українських покеристів та стрімерів. Ці зібрані під час аукціону кошти Покерум подвоїть та передасть на благодійність. Гроші будуть переведені на протезування постраждалих від російської агресії. Ми провели невелике дослідження та дізналися, що наразі в Україні близько п'ятдесяти тисяч українців втратили одну чи більше кінцівок.
Вартість найпростіших протезів від шістдесяти тисяч гривень, а в середньому сума може доходити до двохсот тисяч гривень. Далеко не всі можуть собі дозволити такі витрати, через що ми вирішили зібрати кошти саме на цю потребу. Красавчики. На цей час відомо, що перший лот амбасадор GGPoker точка U A Денис Санта Чофарін вирішив віддати свою знамениту кепку Bad Santa, у якій його часто можна було бачити на стрімах. Да, кепка класна. Інформація про інші лоти благодійного аукціону незабаром з'явиться в офіційному телеграм-каналі GGPoker точка U A. Слідкуйте за новинами та приєднуйтесь до стріму добра. Карасята, ну а на цьому все. Всіх вас обняв, поцілував кожного з вас у ніс. Бережіть себе, своїх рідних та Україну. Слава Україні!